Всім привіт! Якщо в тебе є акумуляторний оприскувач, то рано чи пізно він потребує якогось обслуговування або ремонту. Всі акумуляторні оприскувачі, вони, як правило, йдуть зі стандартними запчастинами, да, і ми, як правило, максимально, да, стараємось, щоб у нас завжди все було в наявності, щоб ви могли до нас обратитись, да, звернутись, і ми могли вам все це діло підібрати. Давайте пройдемось по самим основним запчастинам, котрі у нас є для акумуляторного оприскувача. Перша, сама така весома, да, запчастина, це йде акумулятор. Акумулятори служать в середньому 4, 5, 6 років, в залежності, як часто ви користуєтесь, як ви зберігаєте, але вони служать дуже довго. Ціна його 700 гривень. Це йде 12 вольтовка, 8 ампер, 25 рік, 11 місяців. 11 місяць. Це сама свіжа партія. Вага його 2 кг. Якщо покласти на вагу, 2 кг це саме 8 амперна. Якщо вам буде хтось пропонувати 15 амперний, 20 амперний і вага його 2 кг, то це просто взяли, отут написали цифру 15 і сказали, що це 15 амперний. Тому нікого не слухайте. 2 кг, 8 ампер буде працювати, служить, потім замінити. 700 гривень. Далі, насос. Насос, котрий йде 12 вольтовий, да, і котрий в нас підключається до акумулятора. В кожному акумуляторному оприскувачі є в нас насос, котрий качає рідину. Да? Бачите? Я думаю, слышно, як гудить наш насос. Він йде 12 вольтовий. Він йде підключенням самим популярним, це йде підключення хомут-хомут. Зліва заходить, справа виходить. Зверху встановлений датчик тиску. Датчик тиску — це та функція, коли ви нажимаєте на кран-ручку, да, і у вас насос вмикається. Це дуже зручно для економії електроенергії, да, вашого акумулятора. Ножки нижні знімаються. І кому треба, ви залишаєте, кому не треба, ви знімаєте. Направлення руху зліва направо або справа наліво також замінюється. Ціна даного насоса підключення хомут-хомут 350 гривень. Далі, не так часто, але все-таки трапляються насоси з підключенням хомут-різьба. З лівої сторони заходить патрубок такий Г-образний. До речі, мабуть, скоро будуть в наявності, а зліва у нас накручується шланг. Це йде насос так само з датчиком тиску, так само на ножках. Ціна його 400 гривень, він трошки дорожчий. Зарядочка 170 гривень, автоматична зарядка, котра заряджає ваші оприскувачі. Взяв в руки зарядку, покажу зразу роз'ємчик. Роз'єм, куди ви підключаєте зарядний пристрій. Це у нас іде стандартний роз'єм, у вас іде стандартна зарядочка. Все це діло ви сюди підключаєте. Ціна такого роз'ємчику 70 гривень, він йде вже з проводочками, 70 гривень. Зарядочку сказав.
По кран-ручкам. Якщо у вас в комплекті пластмасова ручка, да, і вона не так довго служить, як хотілося, да, або лопає, або пропускає, або ви купили довгу телескопічну штангу, лопається різьба, є повністю латунна ручка. 500 гривень, але вона повністю заміняє всі ці проблеми і буде дуже-дуже довго служити, і у вас не буде ніяких нервів. 500 гривень для заміни. Або 50 гривень коштує пластмасова. Або акційний комплект шланг плюс ручка 100 гривень. Шланг звичайний, простенький, такий як в оприскувачі. 100 гривень комплект. Далі, в оприскувачі акумуляторному є регулятор. Це той барашек, котрий регулює оберти насоса, да, тиск насоса, оберти насоса, там, потужність насоса. Ціна регулятора 120 гривень. Клавіша вмикання, вона йде стандартна. Кидаєте один провод з однієї сторони, другий провод з другої сторони. Коштує 70 гривень кнопочка. Ремні. Чесно кажучи, довго шукали, але знайшли дійсно хороші класні ремні. Вони йдуть з широкими шлейками. У них іде карабінчик ширий, ніж звичайний. Ну, хороші класні ремні. 150 гривень пара ремнів, тому можете замовляти. Далі у нас багато різних. Ага, ще фільтр сіточка. 50 гривень. Тут по розміру кажу вам. Верхня частина 11 см. Ну, нижня частина, я думаю, 9 см. Кого цікавить, 50 гривень, фільтр сіточка також є в наявності. Трошки пізніше буде фільтр, котрий всередині бачка. Ми його також замовимо, він буде по наявності. Далі, телескопічні штанги. Ну, показати не можу, але з латунною форсункою, з латунними гайками. Хороші жорсткі штанги, нержавійка. У нас є розміри 1,5 метра, 2 метри, 2,5. Ціна 350 гривень, якщо пластмасова ручка, і 800 гривень, якщо латунна ручка. І також є така ну, коротенька метрова, також є по наявності. По форсункам із новинок в цьому сезоні отримали таку форсунку, котра регулюється. Ви в прошлому сезоні кидали відео, і ми її знайшли, замовили. Тому кому цікаво, звертайтесь. Форсуночка ромашка або форсунка тюльпан, або душ називають. Чесно, я вже не знаю, як її називати. Ну, я на неї називаю тюльпан, якщо не помиляюсь. Ромашка то інша, або душ. Да, душ. Вона коштує 70 гривень. Якщо ви полюбляєте, то будь ласка. А так у нас є тройна, четверочка, окремо латунна форсуночка, двоєчка, плоска, одинарка, двойна. Ну, по форсункам трохи пізніше зроблю якийсь комплект, там буде 5-6 різних форсунок, да, буде там ціна, хай там 200-300 гривень, і буде повний асортимент. Вам головне знати, або внутрішня різьба, або наружна. Якщо різьба внутрішня, то латунну відкрутили, да, накрутили пластмасову форсуночку. Тут різьба стандартна, все буде працювати. Головне, не забудьте поставити сюди резинове кілечко.
А так, чесно кажучи, дуже багато всього там. По комплектуючим дуже часто замовляють у нас маску. Ціна захисної маски 150 гривень. Вона м'ягенька, еластична, одягається на обличчя, повністю захист всього обличчя. Багато різних акумуляторних оприскувачів 10, 12, 16 літрів з міксером, літіонова батарейка. Тому, друзі, номер ви побачили. Запишіть, зберігайте. Якщо треба якась запчастина, телефонуйте або пишете на Viber, підскажемо, допоможемо та зробимо вам відправку. Тому пишіть, телефонуйте. Всім дякую за увагу, всім пока.